Наступ Сил оборони України. Слухайте, ну давайте от про що скажемо. Вчора надвечір видання Wall Street Journal виходить з такою новиною. Збройні сили України запланували наступ, який вимагатиме розвіддані від США. Wall Street зазначає, що Трамп отримав інформацію про цей наступ. А, розширено. Трамп. Давайте ми забанимо просто тут одну, одну російську. Все. Свиноорка більше немає. Так от, розширено. Трамп отримав дані про запланований наступ Збройних сил України, для реалізації якого треба розвіддані від Сполучених Штатів. При цьому видання підкреслює, що, не дивлячись на зміну риторики по Росії, президент Трамп, як і раніше, відмовляється дозволяти удари американською зброєю в глибину Російської Федерації. Ще більш розширено хочу сказати таке. Значить, Wall Street виходить з такою новиною. Зеленський важко працював над тим, щоб ем, виправитися після катастрофічної зустрічі в Овальному кабінеті в лютому. Як йому вдалося це зробити? Е, пишуть журналісти. І от вони використовують слово charmed. Ну, це що означає? Це означає шарм, напевно, так, обаяння російською. Шарм, це, напевно, означає. Тобто шармом вдалося змінити скептицизм Трампа щодо України. Я від себе скажу, я не думаю, що скептицизм Трампа змінився. Я просто думаю, що, ну, він жодних дій не вчинив і не факт, що вчинить. Просто, ну, просто такий цікавий матеріал. От Wall Street вийшло з цікавим матеріалом. І далі от вони пишуть, що останні дні Трамп провів з американськими чиновниками, які довгий час там наполягали на більш жорсткій позиції щодо України, включно з ем, Кітом Келлогом і е, Майком Волцем. А, і треба тут сказати, що вони проінформували Трампа про останні події на полі бою. А, вибачте, я сказав щодо України жорсткішої позиції, щодо Росії, звичайно, жорсткішої позиції. І от вони, чиновники Трампа, проінформували його щодо там останніх подій на полі бою, відмітивши при цьому, що Росія незначно просунулася там за останні роки. Трампу також розповідали про український наступ, який планується, який потребує американської допомоги. Представники Білого дому, пише видання, говорять, що це лише зсув в риториці, але не в політиці. Трамп все ще обмежує удари американською зброєю по російській території. Нових видів озброєнь Трамп також не надав, ні наступальних, ні для захисту міст від російських бомбардувань. В той самий час перегляд шансів України в цій війні від «у вас немає карт» до «ви можете повернути свою територію», ну, територію він йшов разом з обов'язком продовжувати постачання озброєння для НАТО, яке передає їх Україні. А Реабілітація Зеленського виглядає просто, ну, шаленою, якщо згадати нападки на нього в овальному кабінеті в лютому. Був диктатор без виборів, став хоробрим чоловіком, який дає бій. Зеленський прийшов по тонкій лінії між підтримкою цілей США і відпором ідей, які неприйнятні для українців, таких як здача території Російської Федерації, пишуть журналісти. У вівторок Трамп зайняв ряд позицій Зеленського. Він висміяв російську армію за ну, дуже ж там повільне просування в війні і набагато з набагато меншою країною, і похвалив українські війська. Також Трамп пройшовся по російській економіці і е, погодився натиснути на Орбана, який купує російську нафту. А, ну, хочу сказати, що глава ем зе ес Угорщини Сіярто заявив, що декілька годин, е, не, не те, що декілька, напевно, годин шість, напевно, тому Трамп гомонів з Орбаном по телефону, і е, поки що конкретних деталей немає, але хочеться сподіватися на те, що Трампу вдалося переконати Орбана відмовитися від російської нафти, хоча раніше угорці від цього відмовлялися. Дивіться, щодо наступу. Значить, декілька думок, моїх власних думок, я не претендую на експертизу, як ви розумієте. Але я дуже добре пам'ятаю історію, сучасну, тим паче. Коли ми починали... Ні, давайте ось що ми ще зробимо. Мої думки будуть одразу після маестра. Давайте ми зараз Залужного ще процитуємо, тому що це пов'язано, а потім, а, а потім вже я дещо скажу. Значить, дивіться, справа в тім, що от ми зрозуміли, так? Україна нібито готує якийсь контрнаступ, так? Готує наступ для того, аби відвоювати свою територію. Про це, принаймні, Wall Street Journal повідомляє. Що Залужний вчора говорить? От він вчора виходить зі статтею, так, він пише статтю, і е, в рамках цієї статті він повідомляє декілька речей. Значить, він заявив про, там, умовно, глухий кут на фронті на прикладі Курської операції Збройних сил України, ціна якої була занадто високою, як написав Залужний. І от екс-главком, нині це, нагадаю, посол Британії, посол України в Британії, от він пише, що дрони з двох сторін бачать концентрацію сил, що робить майже неможливим абсолютно миттєвий, так, абсолютно неочікуваний, раптовий удар для прориву оборонних ліній. І він каже, хоча, звичайно, мені можна там, мені можна заперечити, якщо згадати той самий курський наступ, звичайно, такі дії, якщо вони там виправдані, перш за все, людськими втратами, з обмеженими цілями, можна провести. Але практика показала, що в кінцевому рахунку ізольований тактичний прорив на вузькому, вузькій такій ділянці фронту не приносить необхідного успіху стороні, що атакує. Тому що війська, які обороняються, вони зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, так, і там з часом не тільки не дали там тактичному прориву перерости в оперативний успіх, але і внаслідку самі здійснили тактичне просування, також без там оперативного успіху. Тобто ціна таких дій мені невідома, каже Залужний, але очевидно, що вона була занадто високою. Тобто і він резюмує тим, що ем, в основі позиційного ось цього глухого кута на фронті лежить не тільки та можливість прориву оборонних рубежів, але і, що найголовніше, неможливість виконати оперативні задачі, включаючи вихід там на оперативний простір. Дивіться, іншими словами, Залужний каже про те, що на фронті глухий кут. Він пов'язаний з кіл-зонами, коли одна сторона бачить, що робить інша сторона, інша сторона бачить, що робить та сторона противна, і противник мається на увазі. І створюється кіл-зона, так? Коли жоден солдат, жодна техніка, жоден заєць, жодна лисиця не пролізе, тому що дрон це помічає і одразу може бути нанесено вогневе ураження. Ось про що каже Залужний. А, тобто, не дивує вас, що ця стаття виходить саме тоді, коли з'являється інформація про контрнаступ Збройних сил України? Тому що в мене, ну, дещо мені це ріже вухо, ріже, розумієте? Тому що, ну, от не просто так, мені здається, ця з'являється ось така стаття від Залужного. А, а ми думаємо про контрнаступ, якщо це, звичайно, правда. Тепер щодо контрнаступу, які в мене думки? Значить, перше, а, Курська операція була успішна, ну, принаймні, перша її фаза. Я тут погоджуюсь з Білецьким, який дав інтерв'ю Власті Лазару з Радіо Свобода. От він каже, що перша фаза була досконалою. Вона була просто досконалою, вона була довершеною. Ця перша фаза Курської операції увійде в, в книжки з історії, тим паче з військової майстерності. І я з ним погоджуюсь в цьому, тому що, ну, по-перше, я не військовий експерт, <laughs> я не військовий експерт, але я погоджуюсь, тому що ми пам'ятаємо, втрат майже не було, просування були, раптовість в, слухайте, в час, коли всі все бачать, скопичити війська, провізію, паливо і так далі, і піти на іншу територію, ну, це треба постаратись зробити. Ми це зробили, ми це змогли, тому ми продемонстрували клас. Да? Перше. Друге, вона стала успішною якраз саме тому, що про це ніхто не знав. Ми не потякали про це нікому, ні американцям, ні британцям, нікому ми про це не говорили. Обмежене, наскільки мені відомо, я спілкувався з хлопцями військовими, обмежене коло командирів навіть про це знало. Бійці про це дізнались там за годину, пів, півгодини, півтори. Розумієте? Ніхто взагалі про це не знав. Саме тому вона була успішною. Коли ми планували контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році, пам'ятаєте, що казав Зеленський? План наступу був на столі у Путіна в Кремлі.
У мене, до речі, питання, чи покараний хтось за те, що злив цей план, і хто це міг бути, і як взагалі цей кріт пробрався? А може, це не кріт, тобто не жива людина, можливо, там, я не знаю, вони використовували технічні засоби для того, аби підслуховувати якось е, наші плани. Якщо так, то нехай би там відповідні органи попрацювали з цим, покараних нема. І тут знову ми їдемо до Сполучених Штатів, і преса через день пише про те, що Україна вже планує контрнаступ. Перше, тобто я вважаю, що це є необачним з нашої сторони. Друге, якщо ви знаєте, що Трамп не дає вам зброю, то навіщо ви йому, ви його інформуєте про таку чутливу тему, як наступ? Навіщо? Якщо нам треба розвіддані, ну, не знаю, можливо, ми могли впоратись з розвідданими наших європейських партнерів. Третє, тут же скажу в захист. Е, можливо, це було правильно, тому що Трамп змінив свою риторику повністю, не політику, риторику, але від, дійсно, тут праві журналісти, від е, у вас немає карт до ви повернете свою територію, минає декілька місяців, і це величезний успіх. Трампу треба перемоги, Трампа потрібно накачувати цим, його потрібно програмувати цим. Трамп тільки на стороні переможців. Тому, звичайно, цей крок е- з однієї сторони, можливо, дещо необачний, з іншої виправданий абсолютно, тому що нам треба завоювати е, увагу і підтримку цієї великої е, дитини, як Трампа, як ви розумієте. От і все. Можливо, не виключаю, можливо, е, ця інформація злита спеціально, а, тому що це є великою операцією Трампа і Зеленського. Я цього також, до речі, не виключаю. Це вже все, пішла моя фантазія, да, це вже, ну, не, не, ну, як, як вам сказати, це, можливо, не має нічого абсолютно спільного з реальністю, це моя фантазія виключно, але треба розуміти, що, е, ну, можливо, не просто так відбувається цей злив інфи про е, контрнаступ. Тому що Трамп змінює риторику, е, Рубіо каже про те, що ми надамо наступальну зброю. Уолл-стріт виходить, що Україна готує контрнаступ. Це означає, що залякування Росії. Іншими простими словами, сідайте за стіл переговорів з приземленими умовами, або ми допоможемо Україні, або ми дамо зброю, або ми вгатимо зараз. В цій статті що написано? Трамп поки що не дозволяє бити зброєю американською по території Росії, але поки що може змінитися на дозволяє, будете бити, якщо, якщо ви не сядете за стіл переговорів і так далі. Тобто, мені здається, це важлива тема, важлива інфа, але те, що вона стала публічною, треба з двох сторін розглядати. І з позитивної, і з негативної. Позитивне я сказав, негативне я також сказав. Позитивно, умовно кажучи, в тому, що ми лякаємо цим самим Росію е, і кажемо, що у нас є сили і спроможності, і Сполучені Штати розвертаються е, обличчям до України, а не іншим місцем. Негативно в тому, що ефект раптовості, несподіваності, він зникає, тому що Курська операція була якраз успішною саме завдяки цьому ефекту. От і все.